Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу «Новини». Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Спершу коротко про головні події доби. День пам'яті та примирення. У Луцьку вшанували жертв Другої світової. В обласному центрі знайшли вбитого чоловіка. Міськрада на Волині продає старий іржавий трактор. Уночі росіяни знову атакували Україну шахедами. тридцять п'ять із тридцяти п'яти російських дронів «Камікадзе» сили оборони знищили. До слова, більше тридцяти із них збили над Києвом. Попри те, що прильотів немає, у столиці є травмовані і руйнування. Щонайменше п'ять постраждалих у Святошинському районі столиці. Уламки шахеда пошкодили багатоповерхівку та автівки, що стояли поряд. У Солом'янському районі Києва пошкоджений п'ятитонний резервуар з витоком дизельного палива. Обійшлося без загоряння. Зауважу, що росіяни збільшують щільність повітряних атак на Київ. За перші вісім днів травня вони намагалися атакувати чотири рази. Уночі ворог завдав ракетного удару по Одещині. Спрямували ракети типу Х двадцять два. Вони влучили по складу одного із продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні. Там спалахнули пожежі. Незначні поранення отримали троє працівників складу. Лікарі надавали їм допомогу на місці. Одна людина вважається зниклою безвісти. Минулої доби росіяни били і по Краматорську. Шість ракет випустили по промисловій зоні міста. На щастя, загиблих та поранених немає. На Запорізькому напрямку росіяни посилюють обстріли і панікують через можливі наступальні дії Зе Се У. Про це сказав голова військової адміністрації Юрій Малашко.
У нас не тільки чиновники виїжджають, але й виїжджають, пропонують людям, які отримали російські паспорти, також покидати наші території. Ну, здебільшого, я так розумію, що це боязнь того, що ми скоро деокупуємо, а ми скоро деокупуємо наші території.
А тим часом у Маріуполі окупанти розпочали мобілізацію. Про це повідомив заступник мера Андрющенко. Нагадаємо, Росія запевняла, що не буде цього робити. Тепер же на війну проти України активно забирають чоловіків-бюджетників. Сумні звістки із Херсонщини. Там трагічно загинули шестеро надзвичайників, які займалися гуманітарним розмінуванням області. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Чоловіки потрапили під прицільний обстріл росіян. Вони були без зброї та щодня ризикували своїм життям, аби інші могли жити. Вічна пам'ять та шана героям.
Біль від втрат не перестає вщухати. На війні загинув молодий солдат із Каменя-Каширського Станіслав Соловей, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Про прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним, близьким та побратимам. восьме травня – День пам'яті та примирення. Українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся із нацизмом та переміг його. Пригадують усіх жертв тієї війни. Минуло сімдесят вісім років, як вона завершилась, втім, скільки б часу не пройшло, ми пам'ятаємо. Лучани традиційно збираються на меморіалі вічної слави, кладуть квіти до пам'ятників полеглим і пригадують, як це було. Більше у сюжеті.
Поки горить вічний вогонь, треба туди.
Важко повірити, але цьому чоловіку вже дев'яносто вісім. Щороку у травні він із квітами приходить на меморіал вічної слави у Луцьку. Тут спочивають його побратими. Він сам добре знає, якою ціною здобували перемогу у Другій світовій війні.
Всего было четыреста шестьдесят дней и ночей моих фронтовых.
Йому ще не було й двадцяти років, коли довелося взяти до рук зброю. Це, пригадує, був тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Мы курсы полностью не закончили, воинское звание лейтенанту нам не присвоили, а по тревоге нас собрали все училище и Асинское, которое находилось в Томской области. Два училища, значит, так, приехали в Орловскую область. И оттуда начались боевые действия.
Крок за кроком звільняли землі від загарбників. Спочатку взяв участь у звільненні Чернігова. Досі пам'ятає цей день. двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього. Далі бої у Дніпрі та у Білорусі. А згодом Олексія Ліхтаровича у складі Першого білоруського фронту перекидають на Волинь.
И мы оборонялись здесь, в Турийском районе, значит, так, четыре месяца. Боевые действия начались в обороне, а в наступление началось освобождение Волыни четвёртого июля тысяча девятьсот сорок четвёртого году. Освобождаем, значит, Дольск, Ковель, Западный Буг форсируем на территорию Польши и дальше до Вислы.
Перемогу здобували із величезними втратами, які назавжди закарбовані у його пам'яті. Не пробачить, не забуде.
Не только мои товарищи погибли, но и погибли моих родичев. В частности, мой отец погиб в тысяча девятьсот сорок втором году под Смоленском.
Вот. Погиб на четах двоюродный брат. Погибла полностью семья в Крыму.
Нині на Волині залишається усього сорок п'ять ветеранів Другої світової.
Втрати були величезні, горе було надзвичайно велике, ворог був надзвичайно жорстокий. Радіємо, що залишаються ще ті люди серед нас, які пам'ятають ту війну.
Ніколи її не забуде Микола Мілінчук. Він був ще дитиною, коли бачив усі її жахіття. Добре пам'ятає, як після війни батько повернувся вже без руки. Досі, не замислюючись, називає втрати.
За Волинь загинуло двадцять сім тисяч воїнів радянської армії. Волинь на фронтах, ну і не тільки на фронтах, да, на фронтах втратила тридцять дві тисячі жителів. А всього за війну Волинь втратила майже двісті тисяч людей.
І щороку полеглих у цій війні вшановує зі сльозами на очах. Каже, це день пам'яті і примирення, але не свято Побєди.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто поліг у тій страшній війні.
У Другій світовій, а не у Великій Вітчизняній, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, а не у сорок першому. Ми не святкуємо Побєду дев'ятого травня, а разом із цивілізованим світом вшановуємо тих, хто у ній поліг. Відходимо від радянських наративів і продовжуємо боротьбу проти тих, хто їх сповідує.
Жити і бути щасливим можливо, коли переможеться зло як таке. Зло, яке є всередині кожного із нас. І любити треба воістину свою землю, свою батьківщину, свою рідню. Але і завжди тримати в пам'яті: ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Щоб допомогти пораненому військовому жителю Вараша, атомники РаЕС організували та провели на стадіоні «Ізотоп» турнір з міні-футболу «Кубок незламності». Андрію Сидорчуку необхідна дороговартісна операція із відновлення зору. Це вже другий благодійний захід на підтримку українського захисника.
На території спорткомплексу «Ізотоп» РаЕС зібралося чимало прихильників спорту. Грали у мініфутбол, боролися за кубок переможця. Однак насамперед поєдинки проводили з благодійною метою – зібрати кошти для лікування Андрія Сидорчука, жителя Вараша. Героїчно боронячи Україну, він попав під обстріл і отримав серйозні поранення. Наразі його зір у критичному стані, але є можливість його частково відновити. Для цього потрібна дороговартісна операція.
Лікування буде за кордоном, воно дороговартісне. Ми розуміємо, наскільки це важливо зараз підтримати його, підтримати його сім'ю, тому що це наш знайомий, друг і це наш військовий.
який нас захищав, і я думаю, що це найменше, що ми можемо для нього зробити в даній ситуації.
Турнір з мініфутболу «Кубок незламності» – ініціатива організації молоді. Проходив спортивний захід за підтримки адміністрації Рівненської АЕС та первинної профспілкової організації підприємства.
Ми розуміємо, що йде війна, що є втрати. Але якщо ми можемо зробити щось для того, щоб людину вилікувати, обов'язково це треба робити. І сьогодні наша команда, команда е, українців, дуже згуртована. Ми всі працюємо для того, щоб е, перемогти ворога.
Важливо бути об'єднаними, бути об'єднаними єдиною цілею – це перемога. І такі заходи, вони показують, що ми зробимо все заради наших бійців, все зробимо заради України. Наша підтримка, наші такі змагання, наші зустрічі з ними будуть підтримувати їх дух.
Для участі у турнірі зареєструвалися вісім команд. Це близько сімдесяти футболістів з Володимирця, Полиць, Вараша. Також серед спортсменів працівники Рівненської АЕС. Зіграли десять поєдинків, кожен по два тайми тривалістю по десять хвилин.
Гра була цікава, захоплююча, можна сказати так, дружня атмосфера на турнірі, тому що турнір благодійний. Це дуже цікаво провести своє дозвілля так, за улюбленим видом спорту і з користю для інших.
Серед учасників були друзі та знайомі військового Андрія Сидорчука. Колись він теж брав активну участь у футбольних змаганнях.
Як гравець він шустрий, ніколи не пропускав тренування. Є, нема роботи, він завжди приїжджав. Ну, це чудовий гравець. Мені також дуже приємно, що дуже багато команд сьогодні приїхало, відвідали цей турнір. Це показує те, що ми одна єдина і неподільна Україна.
У межах турніру відбулася й благодійна лотерея. Кожен охочий міг взяти участь у розіграші унікального призу – футбольного м'яча із автографами гравців-ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ».
Це м'яч з турніру Energy Cup, де брала участь команда Рівненської АЕС. І безпосередньо на цьому турнірі ветерани Ф К «Динамо» гравці підписалися. Тут є Алієв, Леоненко, ну і інші гравці видатні.
Під час спортивного дійства організатори турніру вручили ще один пам'ятний футбольний м'яч генеральному директору РаЕС Павлу Ковтонюку. Ще у мирний час футболіст команди «Верес», житель Вараша, який нині захищає Україну, забив ним переможний гол. Усі учасники команди залишили на м'ячі автографи.
Подарунок це був е, станції. І ну, в мене, в мене виникла відразу ідея, що це має бути традиційно. І такі м'ячики будуть символом перемоги, тому що Переможці будуть підписувати цей м'ячик, і він буде у нас в музеї.
Чемпіоном турніру Кубок Незламності стала вараська футбольна команда «Ізотоп РаЕС», а спільними зусиллями вдалося зібрати сімдесят тисяч гривень. Ці кошти організатори турніру передадуть на лікування Андрію Сидорчуку. Все, що ми зараз робимо, все заради перемоги, кажуть учасники турніру. Наголошують, що до світлої мети треба рухатись спільними кроками і щиро сподіваються, що незабаром проводитимуть подібні заходи під мирним небом України.
У Луцьку знайшли вбитого чоловіка. сьомого травня тіло місцевого п'ятдесятишестирічного мешканця виявили в коридорі будинку на вулиці Наливайка. На його тілі були помітні тілесні ушкодження. Як виявилося, під час розпиття спиртних напоїв чоловіка побив тридцятидворічний колега по чарці. Від отриманих травм постраждалий помер. У поліції Волині повідомили, що зловмисника вже затримали. У пожежі згоріла людина. сьомого травня о двадцять третій нуль дев'ять до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі у Луцьку на вулиці Гнідавській. Рятувальники, які прибули на місце, вже о двадцять третій п'ятдесят ліквідували горіння. Вогонь знищив покрівлю, перекриття, речі домашнього вжитку. На місці пожежі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження із вогнем загиблого. Пішохід у реанімації. У Луцьку автомобіль «Міцубіші» збив пішохода. Автопригода трапилася вчора ввечері сьомого травня на вулиці Кравчука. дев'ятнадцятирічна лучанка-водійка авто «Міцубіші Space Star» наїхала на сорокасемирічного лучанина. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення реанімації. Триває слідство. Долали дистанцію та робили добру справу. Лучани взяли участь у благодійному велопробігові Ride for Life. А зібрані під час акції гроші передали на тактичні аптечки, які нині так важливі для наших захисників. Як це було, дивіться у сюжеті.
У Луцьку відбувся благодійний велопробіг «Ride for Life». Ініціатори акції «Веловершники України», волонтерський штаб «Ангар» та Луцькрада підтримали добру справу.
Ми такий спосіб теж можемо показати свою силу духу, і що ми за будь-яких умов готові це робити, продовжувати збирати і надсилати допомогу заради нашої перемоги.
Зібрані гроші з велопробігу передадуть на тактичні аптечки для військових. Бойовий медик Олексій Кушнєр як ніхто знає, настільки вони важливі для наших бійців.
Цього не вистачає, тому що Війна і військовослужбовців щодня призивають більше і більше, бо є на це потреба. Ці речі рятують. Ці речі не просто вони існують в аптечках військових, вони просто рятують життя.
Учасники велопробігу кажуть, такі заходи слід проводити частіше, бо крім благодійності вони пропагують здоров'я.
Це один з кращих способів, оскільки він мотивує людей не тільки допомогти, а й вкласти, напевно, частинку себе в це. Тому е, я думаю, що має такі збори проводитися якнайчастіше.
Велосипедистів не злякала навіть прохолодна погода. На термометрі було всього шість градусів.
Згадуючи відео, як нашим військовим, напевно, нам не найгірше буде в цю погоду їхати. Це те, що допомагає допомагати і нагадувати людям про те, що зараз відбувається.
Маршрут учасників із вулиці Залізничної через проспект Волі до села Звірів. Усього п'ятдесят кілометрів.
Маршрут комфортний, а погода то таке. Віддаєшся переміщенню їзді, це задоволення, а задоволення заради ще й благого діла – це ще краще.
Такі ж велопробіги на підтримку української армії відбулися вже у багатьох країнах світу, зокрема у Чехії, Німеччині, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки і не тільки. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Міськрада на Волині продає старий іржавий трактор. Устилузька міська рада має намір продати трактор Т сорок М тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску. Саме такий лот виставили на аукціон на сайті «Прозоро». Розмір гарантійного внеску – сімсот двадцять вісім гривень. Початкова ціна транспортного засобу – три тисячі шістсот сорок гривень, а розмір мінімального кроку підвищення ціни – один відсоток. Пропозиції від учасників приймають до одинадцятого травня, а аукціон відбудеться дванадцятого травня. Маєте бажання взяти участь у торгах і позмагатися за раритетну сороковку – ще встигаєте. Ну а на цьому все. А я нагадаю, що більше цікавого традиційно у нашому вечірньому випуску новин. Аби про усе дізнаватися першими, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Сподіваюся, що ви перебуваєте у безпеці і продовжуєте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей!